Так, заорюємо сидерати. Б Д Т йде нормально. Сидерати високі. вісімдесят дев'яносто сантиметрів. На полі різна висота. Є навіть вже по метр двадцять. Так що добре. На самих менших зважували. На самих менших робили зважування. Получається вісімдесят, може і більше де буде, вісімдесят кілограмів на квадратний метр. Оце ще одне відео робимо. Так, катки працюють нормально. Земля хорошо. Ще буде один обробіток. Треба зробити ще один обробіток перед посівом. І поле буде готове. Сидерати оце такої висоти. Так. Ну що, добре. Сьогодні десяте травня. десяте травня. Погода хороша. Вітер, холодно. Ну нічого, працюємо.